Зранку у нас перша невеличка густірка. Красивий. Ух. Перекус на рибалці. Ой, на вулиці дощик. А у нас клюють отакі лящі. Гарний. Шершавий. Красивий. Перший лящик нічний за сьогодні. Всім доброго ранку. Приїхали на річку Сула біля паромної переправи біля села Тарасівка. Сіли в дев'ять вечора. До дванадцяти сиділи, не було дощу. І поймали три лящика на двох. Але потім пішов дощ, і ми сіли і сиділи в машині до чотирьох ранку. О четвертій ранку знову сіли, позакидались і зараз спіймали по густірки. Сидим, чекаємо. Погода прохолодна, але клювання є. Так що будемо ловити, будемо чекати на ще гарних лящів. Так, клюнув такий синець невеличкий. В садочок він піде. Це невеличкий. Отут. Так, до речі, по прикормці флагман Гранд Секрет і флагман Гранд Рівер Брім. Такого солодкого запаху прикормка знову на ляща, перезволожена трошки, але гарно. Ой, сидим. Ну, рибка покльовує, і це вже гарно. Дощик іде, але рибка все одно покльовує. Гарний, рясний дощик. Але є.